Увесь Божі критерії. Увесь світ театр, а люди у нім актори. Цей доволі відомий, дорогі мої, вислів належить перу Шекспіра. І тут не можна сказати, що він, на відміну від багатьох таких відомих висловів, рекламних слоганів, позбавлений сенсу. Адже кожен з нас грає у своєму житті певну роль. От лише ця роль може відбивати істинний стан речей, або ж людина вдаватиме себе за когось іншого. Загалом про це можна говорити, писати, думати багато, але краще відразу перейдемо до суті справи. Уся річ в тім, що цей вислів ми з Божою допомогою можемо втілити у власному житті. Ясна річ, мова зараз не йде про лицемірство. У людей це погано виходить без чиєїсь допомоги. А йдеться про те, що з Божою допомогою ми можемо досягнути чималих висот, зайняти провідну роль в його спектаклі задумі. Ясна річ, щоб отримати відповідну роль, претендент має відповідати кільком критеріям, про які і піде мова далі. Передусім, треба в Бога вірити. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Євреїв 11:6. А віра, дорогі мої, це не просто визнання цілком очевидного факту, що Бог є, але і життя згідно Божих заповідей. Цим фактом людина засвідчує не тільки віру в Бога, але і в Його авторитет. Суть же Божих заповідей зводиться до любові. А заповідь Його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. 1 Івана 3:23. І от тут багато людей сходить з дистанції в Божому підборі акторів. По-друге, мало лише вірувати, треба виявляти власну віру реальними справами.
Ви світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Матея 5, 14, 16. Якщо в реальних справ допомоги ближніх немає, то немає сенсу говорити про віру конкретної людини. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл немає? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтеся і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само й віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Якова 2, 14, 17. Тобто своїми справами ми засвідчуємо власну віру. Не треба нагадувати, що на цьому етапі в Божому підборі акторів стає ще менше кандидатів. І третій, як на мою думку, останній критерій, відповідаючи якому людина може претендувати на роль у Божому плані з преображення світу. Адже саме в цьому полягає сенс Божої вистави. Це надія на Бога, що Він дасть найбільш відповідну роль у цій виставі. Можна подумати, що віра і надія на Бога – це тотожні речі. Проте це зовсім не так. Надія – це лише одна із складових віри. Від скорботи походить терпіння, від терпіння – досвідченість, від досвідченості – надія, а надія не посоромить, тому що любов Божа влилась у серця ваші Духом Святим, даним нам. Римлян 5, 3, 5. Тобто рано говорити про надію, доки людина не зазнає поневірянь і пов'язаної з ними скорботи в житті, і не здобуде від цього досвіду. Лише тоді в неї з'являється породжена вірою надія на благий Божий промисел в її житті.
Через те ми і відвели надії окреме місце в критеріях в Божому плані з підбору акторів. А зважаючи на вище перелічене, не треба дивуватися, чому насправді так мало людей зголошується преображати за Божим задумом світ. Тому, дорогі мої, роздумуючи про Божий план виставу з преображення світу та його підбір на роль в цьому плані, не варто забувати, що кожен з нас може в цьому плані отримати для себе провідну роль, незважаючи на те, що може займати в цьому світі в соціальному плані вкрай низьке становище, бути фактично ніким для цього світу, але не для Бога, який здатен втілити в житті кожного такого невдахи в лапках біблійний принцип. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Матея 19:30. На останні місця люди, між іншим, відсувають себе власною зарозумілістю і гординею. Адже згідно Біблії, всякий, хто підноситься, принижений буде. Луки 18:14. Принижений до того ж задля власного блага, щоб не наробив для себе та оточуючих більшої біди. Але мова зараз іде, дорогі мої, про те, як отримати для себе провідну роль у Божому плані з преображення світу. Як ми з'ясували вище, для цього потрібна віра, добрі справи і надія на Бога. Тепер самий час міркувати над тим, як це втілити в своєму житті. Шляхів, ясна річ, для цього може бути безліч. Але ми всі зі свого боку хочемо запропонувати досить простий, який натомість більшість людей чомусь вперто ігнорує. Це шлях інвестування власних грошей в угоду Богу справи. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Матея 6, 19, 21.
Ці Христові слова, узяті з нагірної проповіді, часто люблять наводити для доведення тимчасовості земних статків та стабільності, неминучості статків небесних. Не забувають проповідники вказати і на те, що таке ставлення до земних статків благородно впливає на свідомість людини, робить її милосерднішою і більш відкритою для сприйняття рятівних біблійних істин. Звучить все щойно сказане чудово. І цьому не треба дивуватися, адже це є біблійна істина. Хочете вірте, хочете ні. Але багато людей схвально сприймають ці слова і цілком погоджуються з ними. Але коли мова заходить до практичної частини, ну, певно, ви зрозуміли, у кращому випадку люди відбудуться якоюсь грошовою дрібницею, щоб відчепилися, або вже заведено вдадуться до просторових і нікому не потрібних роздумів. Про що саме? Та яка різниця, якщо ці роздуми нікому не потрібні, але ще є прикриттям жадібності та тимчасовою спробою заспокоїти власне сумління. І якщо вам в черговий раз, дорогі мої, захочеться нарікати на жорстокість, підступність і несправедливість світу цього, краще перед тим задумайтеся, що ви особисто зробили для того, щоб зробити цей світ хоча б на дрібку краще. Хотів би почути про це в коментарях. На це отримаєте благословення. Шлях для преображення світу цього вказаний. І Бог ніколи не забариться з допомогою. Потрібна лише наша згода і участь у цьому. А якщо цього немає, навіщо тоді нарікати? Особливо, коли особисто стаєш причиною жорстокості, підступності і несправедливості цього світу.
Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Псалом 145:3. Але переважна більшість людей саме на можновладців покладає надію, марно сподіваючись щось від них за це отримати. Якби ж допомагало, Але люди все одно вперто надіються на сильних світу цього, які насправді виявляються слабаками. Не збирайте собі скарбів на землі, де червь і тля точать, і де злодії підкопують, крадуть. Матея 6:19. І знову ж, знаючи про мінливість земних статків, люди все одно шукають саме у них опору у власному житті. Дійсно, адже не покладатися на Бога, який то є чи його немає, так насправді міркує багато людей, які ніби вважають, що вірять в існування Бога. А що вже казати про тих, хто вважає себе атеїстом? Навіть чергова криза, вже не кажучи війна, яка перетворює людські статки, заощадження буквально в пил, і ми це все бачимо на своїх очах. Нині є, а завтра ти бомж. Тим самим, доводячи слушність біблійних слів, все одно не переконує скептиків, які вважають загалом дурницею покладатися на Бога. І що робити з цими людьми? Та нічого, дорогі мої. Якщо на них не діє потрібним чином Слово Боже, не переконують сумні реалії життя, то наші доводи і переконання не матимуть жодного ефекту. І зважаючи на це, не треба сильно перейматися з цього приводу. У світі є багато речей, які не залежать від нас. Є, що і залежать, і на які ми повинні першочергово звертати свою увагу. Благаю вас, браття, милосердям Божим представте ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богові, для розумного служіння вашого, і не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян 12, 1, 2. Ці слова, звернені на адресу вірних римської общини, стосуються нас, вірних 21 століття, не в меншій мірі. Ми так само покликані преображати доручений нашому піклуванню світ, незважаючи на те, що цей світ з цього приводу думає. Але що робити з людьми, які не слухатимуть нас? На це дає чітку відповідь Господь Ісус Христос. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то нехай буде тобі як язичник і митар. Матея 18, 15, 17.
У чому цей Божий принцип не можна застосувати відносно людей цього світу? Так, для напоумлення цієї людини з твердою шиєю, Діяння 7.51, не треба залучати певної церковної общини. Проте достатньо буде особистого свідчення та свідчення кількох братів і сестер. Не хоче далі слухати, тим гірше для неї. Між іншим, можна не сумніватися, що Господь протягом життя цієї людини неодноразово посилав з цією метою своїх синів і дочок. І якщо ця жорстокосердна людина залишилася при своїй думці, що треба надіятися не на Бога, а на певні земні речі і не менш непевних людей, то це особистий вибір. І відповідати за нього, і розгрібати сумні наслідки цього вибору теж доведеться особисто їй. Ми ж вірні повинні тільки не дати приводу тим, хто шукає приводу. 2 Коринтян 11:12, щоб тим самим виправдати їхнє сумління. Тобто нам потрібно покладатися усьому на Бога і свідчити про це оточуючим, тим самим приймаючи посильну участь у Божому плані з преображенням світу. Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і не впав він, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Матея 7, 24, 27. І цим піском, на якому багато людей зводять будівлю власного життя, можуть стати марні сподівання на самих себе, оточуючих, можновладців, на якісь міжнародні фонди та організації. Загалом на будь-що і будь-кого, окрім Господа Бога. А всілякі життєві випробування доводять в черговий раз марність цих сподівань. Але чомусь люди зовнішні до церкви вважають, що написане в Біблії їх особисто не стосується, що Слово Боже стосується тільки тих людей, які цікавляться ним, а вони тут ні до чого.
що те саме попередження про будинок на піску не має до них жодного відношення. Навіть знаходяться безглузді сміливці, які тішать себе тим, що від усякого, кому дано багато, багато й вимагається, і кому багато довірено, з того більше й спитають. Луки 12:48. А тішать себе тим, що їм особисто довірено мало, тому й питати з них буде нічого. Залізна логіка, нічого не скажеш. Лише в цій начебто залізної логіки є кілька недоліків, які розбивають її вщент. Спробуємо в цьому розібратися. Передусім, дорогі мої, зверніть увагу, що це біблійний принцип, але мова докладніше про це піде трохи або пізніше. По-друге, цей принцип вказує, що кому багато довірено, з того більше спитають. Там не сказано, що з того, кому мало довірено, взагалі не спитають. Спитають з усіх, з кожного особисто, просто в різній мірі, але спитають. І по-третє, не забувайте про контекст, з якого взятий згаданий біблійний вірш. Він узятий з Христової притчі про його неминучий прихід. Варто уважно перечитати цю притчу, перш ніж наступного разу безглуздо вирвати фрази з її контексту. Господь же сказав, хто вірний і мудрий управитель, якого господар поставив над слугами своїми роздавати їм своєчасну міру хліба. Блаженний раб той господар якого, прийшовши, знайде, що він чинить так. Істинно кажу вам, над усім маєтком своїм поставить його. Якщо ж раб той у серці своєму скаже, не скоро господар мій прийде, і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та упиватися, то господар прийде раба того у день, коли він не сподівається, і в годину якої не відає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Раб же той, який знав волю господаря свого, та не був готовий і не робив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і зробив щось гідне покарання, буде битий менше. Від усякого, кому багато, багато і вимагатиметься дано, а кому багато довірено, з того більше й спитають. Зауважте, дорогі мої, наскільки фраза відрізняється за об'ємом від усього обсягу притчі, та скільки важливої інформації люди намагаються уникнути. А це, між іншим, стосується кожного особисто. Але для початку знову зверніть увагу на те, що той, хто не знав і зробив щось гідне покарання, буде битий менше. Менше, але буде битий. І, здається, від того йому буде аж ніяк не легше.
А тепер настав час пригадати, що люди у своїй залізній логіці незнання біблійних істин намагаються прикриватися, ну ви не повірите, біблійними істинами. Як мовиться, шах і мат, добродії. Все ви чудово знаєте, принаймні базові біблійні речі, ті ж самі заповіді Господні. Ніхто не перешкоджає вам вивчати Біблію, просто ви не хочете цього робити і вигадуєте задля власного виправдання усілякі безглузді дурниці, які тільки погіршуватимуть ваше становище перед Всевишнім. Але більшість людей, попри це, далі буде покладатися на свої певні сили, на таких же непевних людей і різноманітні життєві обставини, ніж на Бога живого. І далі будуть зводити будівлю власного життя на хисткому піску сподівання на будь-що і на будь-кого, окрім Господа Бога. Амінь. Поставте лайк, залиште коментар під відео, щоб я міг уділити вам благословення. Слава Ісусу Христу!